Щойно заїжджаємо у місто, як відразу натикаємось на яму. Чи не призведе ця вибоїна до ускладнення руху чи поламки автівок, перевіряють патрульні відділу безпеки дорожнього руху. На вулиці Саєнка у Житомирі порушення зафіксували.
Їхали по вулиці Саєнка, побачили недолік у суцільному утриманні вулиць шляхової мережі, а саме вибоїну. Тому нами було, було прийнято заходи щодо здійснення замірів даної вибоїни, а саме за допомогою приладу з дорожньої лабораторії, а саме рейки дорожньої.
За державними стандартами для кожної категорії дороги зазначені мінімально допустимі норми глибини вибоїни. Яма, на яку натрапили патрульні, перевищує норму у понад два рази.
Наш замір показав, що наша вибоїна становила, глибина вибоїни становила чотирнадцять сантиметрів. Для даної категорії вулиць шляхової мережі саме міста мінімальна становить шість сантиметрів. Тобто, як ви бачите, що наша вибоїна перевищила на вісім сантиметрів глибину мінімально допустимої.
Відтак відповідальність за незалежне утримання дороги понесе посадова особа, на балансі якої перебуває ця ділянка. З гаманця за це доведеться дістати трохи більше тисячі гривень.
Тобто на відповідальну посадову особу виноситься постанова про адмінправопорушення або протокол, в залежності від статті, яка вже передбачає порушення.
Комісійний огляд проводять на автомобільних дорогах державного та місцевого значення, вулицях міста, а також на залізничних переїздах. Перевірка тривала із першого жовтня. За цей час, каже начальник відділу безпеки дорожнього руху, порушень зафіксували понад півсотні.
Порушень, в принципі, було дуже багато. Таких випадків було вже станом на сьогоднішній день порядка шістдесяти. Зокрема, щодо неналежного утримання за частиною першої статті сто сорокової ми маємо вже порядка тридцяти чотирьох випадків вже складених адмінматеріалів.
Опісля приписи вручають відповідальним посадовим особам. Вони у зазначені терміни, відповідно із розрахованим бюджетом на поточний рік, мають ліквідувати недоліки. Сергій Смалько каже, є ті, хто приписи поліцейських виконують одразу.
Ну, для прикладу, ми знаходимося на Київському шосе в місті Житомир. Можемо бачити на дорожньому полотні вже латки. Тобто комунальна служба попередньо вже отримала свій штраф по раніше обстеженій даній вулиці. Їм було повідомлено про цей недолік, і вони вже успішно ліквідували ямковість на даній вулиці.
У службі автомобільних доріг області кажуть, приписи, які отримують від поліцейських, виконують. Утім, роботи попереду чимало.
Основна проблема у нас більш на територіальних дорогах, так як обмежене фінансування нам не дозволяє виконати всі обсяги. Лишаються деякі Обсяги ямковості, які необхідно ліквідувати, це більш територіальні дороги, де менша інтенсивність руху.
І пояснює, в умовах війни через недофінансування передусім недоліки усувають на дорогах державного значення.
Ну, на сьогоднішній день ми вже закінчили всі обстеження. Основна ямковість на автомобільних дорогах загального користування ліквідована. В першу чергу це міжнародні, національні автомобільні дороги. Тобто, в принципі, автомобільні дороги по своїм категоріям першого рівня, які вимагає нове Д С Т У, вони готові до експлуатаційного утримання.
Подекуди приписи відповідальні посадові особи ігнорують, кажуть поліцейські. Просто сплачують штраф, а недоліки на дорогах так і лишаються без уваги. Зачасто дорожники пояснюють це нестачею коштів у бюджеті через війну. Тоді поліцейські виїжджають на місце удруге, фіксують невиконання припису, збирають докази та направляють їх до суду. Станом на сьогодні зафіксовано два таких випадки.
Проте не на всі вимоги приписи є відповідна реакція. В таких випадках ми повторно обстежуємо дані ділянки, в присутності двох свідків фіксуємо це актом обстеження ділянки вулично-шляхової мережі та складаємо протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят вісім прим. двадцять вісім, та направляємо матеріали до суду для прийняття рішення по суті.
Вікторія Гнатюк, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Пан Володимир тікав від війни із Попасної. Вже близько місяця чоловік живе у Житомирі. Зізнається, найбільшу підтримку та допомогу отримує від благодійного фонду «Карітас».
Як тільки приїхали ми, оформили, три рази по сім тисяч нам дали. І обід оце приходимо, середа і п'ятниця беремо.
Своє життя Володимир присвятив спорту, однак русня позбавила його можливості передавати свої знання дітям в рідному краї. Зараз чоловік вирішив залишитися в Житомирі, адже в Попасній, каже, вже нічого не залишилось. Мріє переїхати у невеличке селище поблизу та знайти роботу в нашому місті. Також від війни з родиною тікала Тетяна. Вони ж приїхали із Рубіжного в травні. І з тих пір також звертаються за допомогою до благодійного фонду.
Я вам скажу, самая лучшая помощь – это Каритас. <laughs> Мне очень нравится, и вообще мы очень благодарны.
Двічі на тиждень близько двох сотень людей зі схожими історіями приходять до «Карітас Житомир» за безкоштовними гарячими обідами. Таких пунктів видачі їжі по місту два.
Щосереди, щоп'ятниці вона здійснюється на базі видачі у храмі Святого Василія Великого, а щодня є ще у нас локація притулок на Бердичівській шістдесят два. Там щодня ми видаємо нашим бенефіціарам, ті, хто мають бажання і можливість приїхати забрати їх в певний час, кількість обідів гарячих.
На одну родину переселенців розраховано тридцять порцій. Кількість, яку вони отримують щодня, люди обирають самі. Тобто за один раз вони можуть взяти як одну, так і чотири чи навіть більше. До кожного пакунка входить повноцінний обід.
Правило, це картопля або каша, якийсь гарнір, а також щось або риба, або щось м'ясне. М'ясне може бути у У вигляді якоїсь котлети, тефтелі, або, наприклад, це може бути гуляш, або запечене м'ясо і обов'язково-обов'язково салат. Хліб і приладдя для, для того, щоб харчуватися одноразові.
Самі ж люди кажуть, беруть щодня, бо смачно.
Очень разнообразно, смачно, все хорошо вообще. Ничего сказать не могу. Если было невкусно, мы бы не приходили бы.
Аби отримати такі обіди, кажуть у благодійному фонді, потрібно зареєструватися. Після цього людям видають спеціальні картки, на яких зберігається інформація про кількість взятих порцій.
Для цього потрібно буде приїжджати з певним методом, з допомогою сканера і ноутбуку, і програми ми скановуємо, відраховуємо і запаковуємо і видаємо ці обіди.
Кількість порцій не оновлюється щомісячно, однак у випадку, коли родина складається з декількох окремих сімей різного покоління, вони можуть отримати окрему картку. Окрім того, Карітас Житомир розширив мапу благодійної діяльності на території області. Зокрема, гарячі обіди тепер можуть отримати вимушені переселенці не лише у Житомирі, а й у Бердичеві.
Також у наші виїзні обіди є на базі нашого Бердичівського центру видачі. Наприклад, ось на цьому тижні два рази ми виїжджали на Бердичів і везли з собою десь близько двісті тридцять — двісті п'ятдесят обідів, які теж там видаються.
Загалом за один день свої обіди отримують близько двохсот людей. Окремо на базі храму переселенцям дозволяють набирати і питну воду. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
Комфортні робочі місця та новенькі ноутбуки. Так виглядає офісний кабінет, який створили для підприємців-переселенців.
Ми знаємо, що самозайняті підприємці і мікропідприємництво, вони насправді не можуть дуже часто собі дозволити винаймати окремий офіс. Це для них дуже дорого і дуже часто це навіть не виправдано, тому що таким людям, ну, не потрібен офіс п'ять днів на тиждень.
А працювати вдома означає ділити робочий простір із усіма членами родини. Тож, аби бути максимально ефективними та не відволікатися на домашні справи під час роботи над проектом чи бізнес-планом, для підприємців вирішили створити такий собі простір під назвою «Поворкати».
Тому ми подумали, що добре було би зробити невеличкий такий, ну, простір, який міг би бути доступний саме для релокованого бізнесу, для мікропідприємництва, які зараз працюють, живуть в місті Житомирі, але, можливо, зіткнулися з проблемою, що в них не вистачає фінансової можливості винаймати окремий простір, чи, можливо, їм не потрібно винаймати постійний офісний простір, а лише на якийсь період часу вони, от саме вони можуть прийти до нас і абсолютно безкоштовно попрацювати в нашому приміщенні.
Одночасно тут може працювати п'ять-шість людей. Підприємці зможуть проводити онлайн-зустрічі, готувати документацію та створювати бізнес-проекти. Про те, що у місті з'явився такий простір, оголосили на минулому тижні. І вже є один бажаючий скористатися послугою. Втім, попрацювати завадила тривога.
У нас була одна людина, Вчора, яка прийшла, але, на жаль, через тривогу ми під час повітряної тривоги не дозволяємо тут працювати людям, оскільки є певна заборона на перебування в комунальних закладах і в приміщенні комунальної власності під час тривоги. Тому, от, на жаль, не вдалося людині попрацювати, але ми тримаємо з ним контакт, і він планує до нас прийти вже наступного тижня і облаштувати собі такий тимчасовий простір для роботи.
Якщо такий простір користуватиметься попитом, кажуть в агенції розвитку міста, будуть шукати додаткові можливості, аби ще більше підприємців могли розвивати свій бізнес, допоки у їхньому рідному місті тривають бойові дії.
І що важливо, що використання цього простору ми бачимо такі, як дослідження чи пілот. Якщо ми побачимо, що сюди будуть приходити люди, вони будуть користуватися цим простором і будемо бачити, що є попит на такі послуги, ми маємо там домовленість із керівництвом міста про те, що ми зможемо розширити, мультиплікувати оцю ідею і, знову ж таки, знайти інше приміщення в центрі міста, де облаштувати вже більш, більше робочих місць для більшої кількості підприємців.
Коворкінг розмістили на базі приміщення комунальної установи Агенції розвитку міста за адресою вулиця Покровська, чотири на другому поверсі. Борис Пахолюк каже, здебільшого планують працювати за принципом «жива черга». Утім, попередньо можна дізнатися, чи є на той чи інший час вільне місце для роботи.
Ми так само розуміємо, що ну, бізнес може, ну, хтось може прийти попрацювати одну годинку, дві годинки, і знову ж таки це все дуже гнучко. Ти приходиш, якщо є вільне місце, ти сідаєш, працюєш, якщо, ну, на жаль, немає вільного місця, то ти не можеш попрацювати. Попередньо записатися можна, звичайно, за номером телефону особисто нашим агенцією розвитку міста, ну, або написати на електронну пошту, фейсбук-сторінку, чи попередньо прийти і там домовитися, що ми там завтра чи на наступному тижні хочемо прийти попрацювати, можна таким чином теж записатися.
А ще, зазначають в агенції розвитку міста, скористатися послугою можуть і місцеві підприємці. Втім, пріоритет на вільне місце надаватиметься внутрішньо переміщеним особам.
Якщо приміщення буде вільним і в нас буде вільний простір, так само можуть і місцеві підприємці, і просто люди, які працюють із бізнес-ідеями, чи мають якийсь там час і бажання попрацювати над розробкою якогось проєкту, вони можуть сюди прийти і попрацювати.
Простір «Поворкати» працюватиме у будні дні з дев'ятої ранку до шостої вечора. А за додатковою інформацією ви можете звернутися за номером телефону, вказаним на екрані. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
На центральній площі Народичів лунає державний гімн та зупиняється час. Привітати військових сто тридцять восьмого батальйону територіальної оборони із Днем захисника та захисниці України приїхали перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні Каймо Куск, а також народні депутати України Арсеній Пушкаренко, Тетяна Грищенко і Артем Кунаєв. З нагоди свята подяками та іменними годинниками Верховної Ради відзначили кращих з кращих.
Свої нагороди отримали військові Т Р О та прикордонники. Саме Народицька громада першою зустріла ворога на Житомирщині та була частково окупованою. Однак завдяки мужності та сміливості наших військових була звільнена. Тож народні депутати запевняють, забувати про них не мають права і підтримуватимуть до самої перемоги.
Так, є втома, звичайно, що важко, але до перемоги ми повинні щодня пам'ятати і щодня робити все для підтримки Збройних сил. Скільки буде тривати війна до нашої перемоги, стільки ми повинні підтримувати.
Як то кажуть, не з пустими руками до наших захисників знову приїхала Естонія. Командиру батальйону особисто вручили ключі від автобуса. Це вже четвертий транспортний засіб, котрий передала ця невелика, але дружня країна нашій області.
Сьогодні ми передаємо один автобус саме для територіальної оборони Житомирщини.
We brought here uh, one uh, bus actually, more of those uh, buses.
Ці автобуси були вживані в Талліні.
Those buses we have used in Estonia, they were used.
Ми ними користувалися, але вони пройшли усі необхідні ремонти, оновлення і обстеження.
We have made done the maintenance for them, so uh, they are reliable buses and they can serve uh, Ukrainian people for some time.
Вони є надійними, ми впевнені в їхній якості. Тепер ми раді, що вони будуть допомагати тут, в Україні.
Загалом на Житомирщину Естонія виділила дванадцять автобусів, п'ять передали в Бучанський район, а ще двадцять сім чекають свого розподілення. Парламентарі України кажуть, разом з такою підтримкою від міжнародних партнерів українська армія зможе ще швидше витіснити ворога.
Цей автобус, який буде допомагати нашим захисникам і захисницям більш мобільно виконувати свої задачі і захисту наших північних рубежів. Ми знаходимося зараз приблизно кілометрів п'ятнадцять до Білорусі. Зрозуміло, які можуть бути тут загрози, ми всі розуміємо. Добре, що їх розуміють військові. Вони налаштовані добре, налаштовані правильно, можливо, навіть трошки сердито. І хай спробують сунутися.
За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, Естонія одна з перших розпочала допомагати Україні у боротьбі з ворогом. Та ще до двадцять четвертого лютого почала поставляти військове озброєння. Перші джавеліни та гаубиці були саме від них. Зараз вони є найактивнішими друзями нашої країни.
І сьогоднішній автобус, і багато-багато озброєння, технічної військової допомоги, а Естонія нам передала вісім пакетів військової допомоги з початку широкомасштабного вторгнення і вже на триста мільйонів євро, це сорок відсотків їхнього військового бюджету, це великі значні кошти, і по відношенню до В В П Естонія допомагає нам найбільше.
Тож, за переконанням народних депутатів України, лише в такій співпраці з міжнародними партнерами, завдяки впевненості наших захисників, перемога світла над темрявою не за горами.
Я думаю, що завдяки таким друзям, завдяки вам усім, і тим, хто на передовій, і тим, хто дійсно поклав своє життя, Наша перемога буде дуже скорою, і ми в такому колі великому разом з усією країною, з усім світом будемо святкувати нашу перемогу.